Пацани, всім привіт! Сьогодні хочу розказати вам, як промить форсунки в домашніх умовах. Е, Якщо ви в селі, допустимо, нема можливості зняти форсунки, завести на промивку професійну, то можна зробити отак. Беремо топлівну рампу, відключаємо від основної подачі топлива, відключаємо бензонасос, е, витягуємо запобіжник і робимо так. Беремо миючу рідину. В нашому випадку це Wynn's ось такий. Підвішуємо, беремо компресор і даємо тиск. Подаємо приблизно дві-три атмосфери. І запускаємо двигун на цій рідині. Ось вона у нас під'єднана до рампи. Запускай, Женьок. Дивимося обов'язково, щоб тиск постійно підтримувався в системі. Буде малий тиск, автомобіль працювати не буде. Тобто тримаємо близько трьох бар, і рідина повинна повністю вся згоріти в форсунках. Ну все, наша промивочка закончилася. Тепер будемо від'єднувати нашу апаратуру, приєднувати назад подачу палива, вертати запобіжник. І все, наша машинка як мінімум зекономить топливо, як максимум почне краще їхати. Всім добра.